Ходе колчан по городу, де питає, чого він роду. Хлопці, стрілами на подарунок, мені здається, вже нікого не здивуєш, бо їх дуже багато на ринку. А от колчан, хлопці, це зовсім інша річ. Він повністю шкіряний, ми самі його вирубуємо, самі його прошиваємо його, красимо, от дирочку вирубуємо. Коротше, робимо повний етап нашого колчана. Також можу запропонувати для нього ще крагу, якщо вам буде цікаво. Ми надсилаємо новою поштою, Укрпоштою. Тут у нас є всякі усилення внутрі нього, в середині теж усилення. Якщо вам потрібно на подаруночок колчани, є інші, пишіть, надсилаємо новою поштою, Укрпоштою, хлопці. Якщо вам він не сподобається, ви подарували, людина скаже, ну не той, хочу менше чи більше. Телефонуйте, замінимо, повернемо кошти, варіантів дуже багато.